Господи, владико наш, яке то величне на цій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його.